Ось тут бере початок річка Прип'ять, на честь якої назвали місто, яке нині вважається мертвим. І саме цю локацію неподалік Шацьких озер священною вважає американець, який чи не щодня приходить сюди молитися.
Om Triyambakaya Jamahe Sugandhim Pushti.
Цей ритуал називається Агніхотра. Більше про нього загадковий іноземець розповідає мені вже при знайомстві.
Hola. Okay, Andy.
Енді, уродженець Сполучених Штатів Америки, переконаний, Агніхотра може допомогти усьому світу. Це вогняний ритуал, який ще з давніх давен на сході чи на заході сонця проводили індуси. Аби розвести полум'я, потрібні особливі інгредієнти.
Is dried cow dung, actually, completely dried.
Це висушений коров'ячий послід, повністю висушений.
It actually is very odorless. It has a kind of earthy incense odor to it.
Інші інгредієнти – це гхі, очищена вода і органічний коричневий рис.
The other ingredients are ghee.
Усе це Енді розпалює у спеціальному мідному котлі, що має форму піраміди. В процесі ритуалу читає мантри і називає це медитацією.
The smoke of the ceremony
Вважається, що дим від ритуалу очищує повітря від радіонуклідів та інших токсинів.
is scientifically proven
Власне, ось причина, чому свій обряд він проводить на витоку Прип'яті. Енді впевнений, що повномасштабна війна в Україні – це результат вибуху на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році.
that toxicity is still being integrated into the atmosphere, especially the Pripyat and Dnipro rivers, and in all life.
Та радіація досі забруднює атмосферу, особливо Прип'ять і Дніпро, та й все наше життя. Це пов'язано.
Мовляв, забруднене повітря, забруднена свідомість. Енді зізнається, хотів потрапити в саму Чорнобильську зону.
Russia invaded, and so I canceled my plans to go there.
Вторглася Росія, і я скасував свої плани їхати туди. Але після невеликих досліджень мені вдалося знайти це місце.
But with a little research, was able to find out, of course,
Тут Прип'ять починається.
Тож вирішив, що звідси допомагати українцям ще краще. Прип'ять протікає через значну частину прикордонних територій на півдні Білорусі, біля Чорнобильської атомної електростанції, а потім впадає в Дніпро, що продовжує залишатися центром багатьох ключових подій у російській військовій агресії в Україні.
the first day that I got to the Pripyat River
У перший же день, коли я провів обряд на Прип'яті і кинув попіл у воду, підірвали Кримський міст.
and did the ceremonies,
І це не збіг обставин, переконаний Енді, а відтак свої ритуали біля Прип'яті задля перемоги України продовжує. Американець розуміє, що чимало людей його погляди не поділяють, та й без казусів не обійшлося. Пастух із коровами, що проходив поряд під час обряду, якось сприйняв його за шпигуна.
he angrily, he was like, "Come with me."
Він агресивно сказав: «Йди зі мною».
And he took me about 2 kilometers down the river where he was going with his I was a little anxious, but I was also excited to meet the Ukrainian military.
І ми ще 2 кілометри йшли вздовж річки, і врешті він привів мене до військової частини. Я був трохи наляканий, але водночас це було захопливо. Я познайомився з українськими військовими.
Поки чекали командира частини, військові пригощали чаєм із печивом. А коли начальник прийшов, зробили спільне фото і Енді відпустили.
That he said, "Yeah, you can keep doing that."
Він сказав так: продовжуй це робити.
Енді і не припиняє, каже, звільнити Херсон українцям, а США та Росії сісти за стіл переговорів після кількамісячної перерви допомогли саме його ритуали. Вони, переконаний, рятуватимуть світ і надалі.
I'm not Doing anything here.
Я не роблю нічого, я не можу очистити повітря від радіації, вбити рак, але вищі сили можуть.
I can't purify nuclear radiation. I can't heal cancer, but the higher power can.
Енді відкритий до людей і готовий навчити агніхотрі кожного охочого. Утім, поки на початку ріки Прип'ять ритуали проводить наодинці.
Om Triyambakaya Yajamahe Sugandhim Pushtiva Urvarukamiva Bandhanan Mrityormukshiyamam.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.